Привіт! На кінець мені прийшов комбайн Мороза. Я приїхав на службу Delivery. От і хочу вам його показати та розказати, яка вартість перевезення. От, буду я його тягнути своїм трактором. Емоції такі, я його довго чекав, так. Я вже й думав, що може за мене забулися, але черга. Витримав чергу і дочекався. Ну що, будемо платити.
Один.
Це один платіж буде чи два?
Е, е, два платежа. Одна, один одинадцять дев'яносто вісім
Так, це один платіж на скільки?
на одинадцять тисяч дев'яносто вісім і ще один на чотириста шістдесят три.
Давайте на чотириста шістдесят три. Просто робота на арпала, його відчіплювати мені незручно трохи. От. О. Так, що його навіску можна чуть підняти, чи ні? Чи так і будемо їхати? Ось. Так воно все їде там ззаді.
Ось такі у нас сьогодні пригоди. Так, ну що, доїхали ми без пригод. Все нормально. Е, хочу зробити вам такий спокійний обстановці огляд даного комбайна. От, і сказати, що доїхав я без пригодів якихось. Я думаю, що щоб спинила поліція, до мене були б питання. А ви напишіть в коментарях, чи були б питання, чи не були б. Якби з одної сторони це не є причіп, а з другої сторони воно на колесах. Якщо на колесах, то, мабуть, потрібно було б, щоб в мене ще були тут стопи і повороти. Але ви напишіть в коментарях, було б цікаво. Значить, приймач гарбузів у нас виглядає ось так. От туди камеру вставлю, може там де видно. Так. Ось він так виглядає. Це у нас тут всі шестерні йдуть під цим кожухом захисним. От. Причепне ось таке. Колеса ось такі. І ось так у нас виглядає всередині, не видно вам. Лопатки хотів показати. От. Цей механізм так і зостався, як на всіх комбайнах, тобто під мішок. То же саме маємо сюди вставку. Така полка для мішка, для жмиха у нас є теж таке вікно. Комбайн окрашений якісно. Що вам сказати? Сказати вам одне, що дав би Бог, щоб вродили гарбузи. В цьому році я трохи, в мене додавалося землі нежданчиком. Ось і насіння я багато замовив, сівалку роблю. Хочу зробити ще культиватор під гарбузи, але я вам покажу його. Також хочу зробити згортача, якщо вдасться. От, в принципі, отаке. І далі сушка, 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 сушка. От. Ну, мені оце на колесах так подобається. Чому я той взяв не на колесах, я не знаю. Це настільки якось так компактно виглядає, ну, взагалі. Він такий не за високий, не за цей. Я чомусь так взагалі мені подобається він.
Супер, супер. Якість цього комбайна сильна. У мене був такий самий, тільки менший. Я його назвав «Ну погоді». Він класний комбайн. Но він людині розказує, чи варто її купувати е, взагалі комбайн і займатися гарбузом. Всі комбайни Мороза продаються нормально. Тобто, якщо ви купили маленький комбайн, ви його продасте сто відсотків. Но ви зрозумієте, чи варто вам цією справою займатися, чи ні. Бо зараз гупнути такі гроші, це, це дуже важко буде. Ціна сто три тисячі в Лубнах, але плюс доставка, я вам показав, одинадцять п'ятсот, і того сто п'ятнадцять тисяч коштує даний комбайн. Трошки будете чекати той, хто замовить, нічого, це таке життя. Люди хочуть всі займатися гарбузом, а людина, можна сказати, робить їх у міру своєї можливості. Ще раз привіт вам. Хотів вам показати ще сівалку гарбузову, відповідно. Якщо комбайн є, то і сівалка має бути. Значить, ось таку сівалку мені хлопці роблять. Висівні апарати У П С. Раму зварили, маркера теж зварили. От вакуум переробили, бо погано тягне під такий патруб. От. Вже пробували вони щось туди засипати. От, але я привіз свіжого насіння. Це зварили такий у нас цей. Маємо такі передачі. Ось так. Далі. Що тут у нас ще такого свіжого? Ну, ось такий загальний вигляд. Вона ще не крашена, вона ще не дороблена. Чуєш, але як той казав, початок є, а це саме головне, мабуть. Тому як мати свою сівалку, це коли ти захотів і тоді ти працюєш. А ви обов'язково в коментарях напишіть, що таке своя сівалка, що таке ти чекаєш, поки хтось посіється і пропускаєш той час посіву і так далі. От. Е, налаштовуємо ми його за трактором М Т З. Так хлопці зробили тут все це господарство. Я вже робив під двадцять восьмі пальці. Е, буду в себе на скауті теж робити так. Тут у нас теж, ну, нові висівні апарати.
Тут дивлюся, вже хлопці щось пробували кидати насінини. Ось дивлюся, є, ось є. А далі вітер, напевно, розволік. Ось так воно все виглядає. Тут теж колія така получилася. От, ну що, подивимося, що з цього вийде. Я думаю, що повинно бути все добре. Я впевнений, що буде все добре, тому як роблять хлопці професіонали дану сівалку, у них своє господарство є, вони в цьому розбираються і це їхній профіль. Ось таке у мене вийшло відео. Хто не байдужий до агротематики, ставте оцінки, пишіть в коментарях, що ви думаєте. В принципі, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.